Літо для Миргородської управляючої компанії – це гаряча пора не лише в прямому, але й в переносному сенсі. Наразі триває активна фаза ремонтів у багатоквартирній забудові міста. Одним із прикладів такої діяльності є вимощення багатоповерхівки на одній з вулиць Миргорода. Бригада робітників вже встигла виконати значний обсяг підготовчих та основних робіт, провести ретельне планування та вирівнювання ґрунту під майбутнє вимощення, зібрати і вивезти з ділянки все сміття, гілки та інші органічні матеріали, виконати підсипку щебенем, змонтувати опалубку, яка формує контури майбутнього вимощення, та встановити армувальні сітки, що значно посилюють конструкцію. Нарешті завершальний етап – заливка бетоном.
Вимощення однозначно потрібно, тому що воно запобігає потраплянню води у підвали, підмокання фундаментів, що в свою чергу веде до утворення тріщин чи, так би мовити, небажаних дефектів чи деформувань по будівлі. Тому вимощення – це однозначно одна з основних, можна сказати, захисних конструкцій будівлі.
Ці роботи виконуються на умовах співфінансування із мешканцями будинку. Важливий фактор, який враховується при плануванні ремонтних робіт – це заборгованість перед управляючою компанією.
Цей будинок відносно з невеликою заборгованістю. Заборгованість однозначно при роботі чи при влаштуванні вимощення однозначно це враховується. Тобто на даному будинку невеликі борги, тобто і, в принципі, в них закумулювалася певна сума коштів на будинку, яку ми, власне, і направили на ремонти, на які вони хотіли, які потрібно було зробити для даного будинку.
Панельний будинок, де здійснюється вимощення, попри свою типову конструкцію, вже має ряд важливих модернізацій.
Даний будинок, він хоч і панельний, але він утеплений вже, тобто ремонт покрівлі, капремонт на даному будинку проводився з виділенням з міського бюджету, тобто вони встигли ще в свій час, коли це було можливо, ця програма працювала. Пластикові вікна замінені.
Заявок на ремонти по всьому Миргороду багато. Управляюча компанія отримує безліч запитів на виконання різних робіт, зокрема й на вимощення будинків. Це складний відповідальний процес, що вимагає багато часу та зусиль.
Заявок у нас, звичайно, по Миргороду багато, багато будинків, де ми і збираємося робити вимощення, тобто роботи у нас багато в цьому плані.
Робочі умови значно ускладнює спека, однак працівники компанії не припиняють своєї діяльності. Вони адаптують свої плани відповідно до ситуації.
Зараз такий трошки свої корективи вносить погода, тому що, як ми бачимо, зараз надзвичайна спека.
Тому працювати стало трошки важче, але працюємо, стараємося зараз, змістили акцент трошки з покрівель, тому що на покрівлі зараз дуже значна температура, це і по техніці безпеки, тому що в нас м'які рулонні покрівлі, вони передбачають, коли там газові балони, тобто працювання з вогнем, тобто це досить небезпечно. Тому що змістили акцент так більш на відмостки, більш ті роботи, які можливо робити зараз при даній температурі.
Миргородська управляюча компанія прагне зробити життя жителів міста більш комфортним та безпечним. Активна робота з благоустрою та ремонту багатоквартирних будинків – це лише один із кроків на цьому шляху.